Всім привіт! Це автомобіль СлавуТа, і у мене на днях сталася така неприємність. Автомобіль не заводиться або заводиться, робить тридцять секунд та глохне. Отже, що я з цим робив? Першим ділом я подивився, чи є в мене пальне в системі. Отже, перевірив, чи качає бензонасос, зняв оцей шланг і починав качати. Автомобіль, ну, у мене реагував, пальне було. Отже, другим я перевірив. Ось оцей, оцей ось датчик холостого хода. І я його почистив, трошки був забитий. Назад вкрутив, але автомобіль теж не працював. Я пішов далі. Далі я замінив комутатор. На Славуті він на сім контактів замінив. Не запрацювало. Ну, трошки краще, але не запрацювало. Далі замінив котушку, бо була підозра на, на коротке замикання в самій котушці. Автомобіль також не запустився. Отже, я пішов ще далі. Автомобіль у мене на газу. Отже, поперевіряв всі контакти. І був, був у мене запобіжник перегорівший. Я його замінив, але теж особо нічого не змінилося. Пішов я далі. Витягнув кнопку газову. На газовій кнопці ось отаке, отака біда виявилась. Перегоріли контакти. Отже, вона замикала та й не працювала, тому вона її одрубала. Отже, я її просто зняв, і отак от без фішки автомобіль просто працює на самому бензині. І от через два дні знову проблема така з'явилася. І що я зробив? Я поліз до бензобаку, до шлангу. Шланг, ось де він знаходиться. І якраз там, де він вставляється, з'явилася така тріщинка. Я її пошевелив, і там був підсос воздуха. Отже, я обрізав ту шлангу, назад одів і вуаля, автомобіль запустився. Отже, користуйтеся, можливо, комусь це відео допоможе. Всім дякую.